З початку повномасштабної війни у нас, простих українців, залишилось не так багато привидів для радощів, але ніщо так не підіймає настрій, коли сосійський боєць відлітає у глухий нокаут або отримує знатних пи***ів та одиничку в графі поразок на Шердогі. Тож сьогодні ми підібрали для вас всі поразки свинявих бійців з початку повномасштабки. Так як відос вийшов би неймовірно довгим, ми розділимо його на роки. Та сьогодні згадаємо всі поразки по росіян за двадцять другий рік. Поїхали! І перший на черзі у нас Тагір Уланбеков, близький друг та учень Хабіба, якого Тім Еліот знатно пригостив оверхендом та порцією американської студентської боротьби на U F C двісті сімдесят два шостого березня, через два тижні після двадцять четвертого лютого, але насправді цей бій запам'ятався нам мемом,
Работай, долбарик, блядь! Работай! Работай!
який народився прямо під час цього бою, але це дрібниці. дев'ятнадцятого березня на U F C Fight Night London сталося справжнє свято. Я дивився цей бій, знаходячись на військовій базі, ховаючись у своїй особистій машині на морозі від сержантів, які заганяли нас всіх в укриття, бо літали дрони, але як же я міг пропустити побиття русаків у Лондоні? І перший у нас на черзі Джейк Шор, який непогано ввалив Тімуру Валієву, перебивши його в стійці у другому та третьому раундах та майже нокаутувавши Валієва в кінці, відправивши його у нокдаун. І хоча в більшості бій вийшов не дуже видовищний, але головне, що сосіянин його програв. Другий у нас наш солоденький сепар та дурачок з паспортом Д Н Р Нікітка Крилов, який дуже швидко замінив дірявий паспорт на сосійський, щоб далі виступати у U F C. І про цю свиноту у нас є окремий відос, який ви можете подивитися на нашому каналі. А сьогодні у нас, як завжди, від'ємний ай к'ю. Чел вирішив, що знаходитись у Пола Крейга в гарді – це хороша ідея, та він намагався сидіти та розбивати його з Г Н П. Але Крейг свою справу знає, схопив руку та закрив миттєвий трикутник. Микитка постукав за декілька секунд. Пол Крейг вчергове напотужнічав з трикутником. Минулий раз він так само змусив постукати Анкалаєва, але там взагалі була одна секунда до кінця бою. А ось у головному бою вечора пан Том Аспінал добряче набив будку росіянину Волкову, розбивши його двійками,
Unless his fists do that. And there it is!
знищивши у партері,
A lockdown on the right leg.
Hook on the left side.
Oh,
He's gonna get on the...
ще раз розбивши у стійці та оформивши перевід в корпус, де вийшов на кімуру та змусив гусачка постукати вже у першому раунді. І наша наступна зупинка двадцять сьоме березня. Діакісі Борщов. Тут нічого цікавого, просто русачок здавав п'ятнадцять хвилин екзамен з вільної боротьби та не здав. Його залежали та виграли тридцять двадцять сім.
Аскар Аскаров проти Кай Кара Франца Мухачі. Перший раунд Аскаров боров новозеландця. Але у другому Кара Франс розчехлив свої бімби та у стійці знищив дагестанця, декілька разів навіть болтанувши його серіями по голові. Третій раунд був близьким, але Кара Франс відзахищався від боротьби та перебив рішенням суддів. десяте квітня, U F C двісті сімдесят три. І тут у нас буде комбо. Перший на черзі кадирівський підсос Хамзат Чимаєв та його найважчий бій у кар'єрі проти Гілберта Бьорнса. У першому Бьорнс був відправлений у нокдаун, та раунд він здав, але що сталося у другому? Бьорнс почав влучати з правої,
Couple leg kicks, yeah.
Two good ones by Gilbert.
And now a right hand for Burns.
додавати мідл-кіки та лоу-кіки, а потім зарядив потужну праву.
Oh! Gilbert clipped him with the left.
Чимаєв піднявся з нокдауну, як на нього одразу був обрушений ще град бразильських гармат. Бьорнс заряджав з обох рук, додавав навіть по корпусу. Чимаєв затиснув його у сітки, але отримав зустрічний локомотив та майже купив білет на концерт Кобзона, якби пропустив цей soccer kick прямо з прайду. У третьому раунді Бьорнс здав, але так само продовжував зарубатись. Фанат Кадирки був активніше, але під кінець Бьорнс розчехлив та зарядив дві бімби поспіль у центр Грозного. Судді, на жаль, віддали перемогу Чимаєву, але його обличчя після бою каже саме за себе. Другим в цей день став Пітер Ян. Він та русаки були дуже впевнені, що це easy гроші для Яна, і перший раунд він дійсно забрав впевнено, але у другому наш слоняра перевів русака у партер, накидав зверху та шукав одушку, протримавши його до кінця раунду. У третьому Стерлінг почав навалювати удари по поверхам та знову переводив. Четвертий раунд забрав Руснявий Гой, але у п'ятому Стерлінг напотужнічав та забрав раунд на вольових. Русак знову залишився без поясу, а росіяни плакали, що це bullshit. Наступна зупинка сімнадцяте квітня. Кайо Боральо, Гаджи Омаргаджиєв. З першої хвилини потужний бразил перевів у партер та показав кавказцю, що таке домінація у боротьбі. Бімби залітали як дрони по російським мобікам, а під кінець Кайо ще й забрав спину. У другому кавказець намагався взяти реванш, але наш потужніч свіпанув та вийшов за спину, майже придушивши росіянина. У третьому Кайо продовжив домінацію, навіть зарядивши коліно в жбан. Боральо виграв єдиногласним рішенням та показав дагам, що не тільки вони тут вміють у боротьбу. А вже зараз нам відомо, що Кайо Боральо скоріше за все розіграє тимчасовий титул разом з Хамзатом Чимаєвим. І особисто я вважаю, що він другий після Дрікуса в цій ваговій категорії, хто має шанси навтикати кадирівському підсосу. Наступна зупинка четверте червня, і ні, не А справжній одесит Аскар Можаров, про якого в нас теж є окремий відос. Якщо коротко, чел зливав бої чеченцям за гроші в промоушені Рамзан Кадирова Ахмат та казав, що для нього честь виступати перед самим сином Віслюка Кадировим. Також чел накрутив собі рекорд на Шердогі та його підписали у U F C. І це був його дебют проти Алонзо Меніфілда. Цей бій був після початку війни, та звісно, чела це аж ніяк не хвилювало, хоча сам він з Чорноморська за двадцять кілометрів від Одеси, який кожного дня бомбили ракетами та шахедами, але чи хвилюється з цього дурника? Абсолютно ні. Меніфілд не збирається грати в дурні ігри та одразу викидає оверхенд та проходить у ноги. Майже чотири хвилини трамбування манкуртіка ліктями та Можаров нарешті зміг піднятись у стійку. Він накидає колхозну серію та вирішує, що він Макс Холлоуей, показуючи, мовляв, давай зарубимось. Але одразу дає задню та через декілька секунд знову пропускає тейкдаун. Меніфілд на easy виходить у crucifix та забиває не до одесита ліктями. Ви скажете, ну це ж не росіянин, а наш вкраїнчик, і взагалі він не має ніякого відношення до Росії. Ну, на мою думку, якщо чела абсолютно не хвилює війна в його країні та місті, та після чотирнадцятого року він їздив кланятись Кадирову, то для мене він навіть гірший за росіянина. Наступна зупинка дванадцяте червня U F C двісті сімдесят п'ять. Джек Делла Мадалена, який дуже скоро поб'ється за титул, зустрів дагестанця Рамазана Емєєва. І я особисто не знайшов у нього прям зашкварів. Чел намагається триматись подалі від Кадирова та просувати свій дагестанський клуб «Горець». Хоча і він і виступає зараз в A C A після звільнення з U F C, але фоток з Кадировим мені знайти не вдалось. Мадалена потужний австралійський боєць з базою боксу та боротьби. Емєєв одразу полетів у ноги та навіть намагався закрити одушку, але нічого не вийшло. Бійці повернулись у стійку, і тут для дагестанця почалась ніч пи***ів. Затяжна серія у сітки від Мадалени з ударами по корпусу, Емеєв падає та Мадалена забиває його у Т К О. Шикарний виступ. дев'ятнадцяте червня Альберт Дураєв проти Хоакіна Баклі. Дураєв був чемпіоном в A C B та другом Кадирова. В U F C кар'єра у нього йшла дійсно непогано, доки він не натрапив на нашого слоняру Хоакіна Баклі. Наш афровкраїнчик розпочав дуже швидко та вже на першій хвилині бою причесав лису голову хайкіком. Дураєв намагався поборотись, але Баклі відзахищався від усіх проходів та під кінець раунду зарядив потужну серію з рук у сітки. У другому раунді кіком зустрів прохід у ноги. А у середині раунду ще й відправив у нокдаун лівим оверхендом. Дураєв намагався в'язати у боротьбі, але у стійці Баклі був неймовірний та відправив у нокдаун ще й під кінець раунду.
Від отриманих пиздів око Дураєва настільки опухло, що рефері зупинив бій між раундами. Чиста перемога Баклі. двадцять шосте червня, Гамрот Царукян. Польський базюк Гамрот наш слоняра та підтримує Україну з початку війни та дружить з Ярославом Амосовим. Та на U F C Fight Night він бився у мейн-івенті з Арманом Царукяном. Царукян, звісно, був великим фаворитом, але польський боєць мав на це інші плани. З перших секунд поляк показав Арману, що таке справжня боротьба. В усіх розмінах у партері він виглядав краще та постійно забирав топ-позиції. Хоча і поступався у стійці. Перші два раунди були дійсно рівні та з перевагою Царукяна, але кардіо поляка виявилось набагато краще. Арман почав втомлюватись та важко дихати, та Гамрот навіть у стійці почав виглядати краще. У четвертому Царукян зарядив добрий бекфіст, але Гамрот забрав спину під кінець раунду та навіть спробував удушку. У п'ятий раунд бійці заходили з рахунком два два, але більш свіжий поляк добре боров Армана та накидував у стійці, забравши п'ятий раунд та вигравши у Царукяна роздільним рішенням суддів. Русачки та вірмени досі плачуть і кажуть, що це був bullshit, але Гамрот об'єктивно виглядав краще у цьому бою, а сам бій просто мед для любителів греплінгу та боротьби. До речі, про те, як розуміти боротьбу, греплінг та джиу-джитсу, я скоро зроблю окремий відос, тож підписуйтесь, щоб не провтикати. На U F C Fight Night десятого липня Кайо Боральо провів бій проти Армена Петросяна. У цьому бою дивитись нічого, просто Боральо абсолютним декласом знищив вірменина у боротьбі та забрав бій єдиногласним рішенням суддів. Включив сюди цей бій тільки заради статистики. U F C Fight Night шістнадцятого липня китайський дракон Лі Цзінлянь зустрів дагестанського короля кунг-фу Мусліма Саліхова, який є дійсно небезпечним та сильним ударником. Але зараз ми дізнаємось, хто сьогодні отримує миска рис та кішку-дружину. Весь бій показувати я вам не буду, покажу лише, як містер Тянь Яньмень запустив правий оверхенд та потушив росіянина двійкою та добиванням у партері, плюс п'ятдесят social рейтингу та міска рис у цьому хлопцю. другого жовтня двадцять другого U F C Fight Night, і тут у нас комбо. Спочатку Манкурт Олексій Олійник програв албанцю Латіфі рішенням суддів, але бій настільки лайно, що я вам його не покажу. А вже через декілька годин Славік Борщев програв Майку Девісу. Бій лайно, та в мене є тільки такий запис. Якщо коротко, то Девіс показав абсолютну домінацію у партері та знищував Борщева три раунди поспіль. А тепер важка артилерія: Шон Омелі, Петро Ян. Перед боєм гопнік називав Омелі клоуном та дівчиною з дороги, а русаки казали, що це easy бій для Яна. Ну то пішли подивимось, як воно вийшло. Перший раунд був на розвідці, Шон влучав джебом та іноді підрубав задню руку. Ян працював переважно кіками у блок або по повітрю. Шон дійсно виглядав влучнішим, але Ян підрубав боротьбу, хоча й без контролю. Дуже близький раунд, Шон був влучнішим, але Ян проводив тейкдауни та був набагато в цьому кращий.
Другий раунд – це справжні феєрверки. Шон Омелі пристрілює поштара, а за ним запускає правий крос, який потрясає Яна. Шон летить добивати та накидує, але дає дупля, та Ян потрясає вже його оверхендом. Ян накриває та мучає кольорового у партері, але той підіймається та заряджає. Ян кастує ножиці та переводить. Обидва бійця добре заряджають, але за Яном багато контролю та переводів. Раунд точно йде йому. Третій раунд. Омелі неймовірно жалить джебами. Ян працює кіками та намагається бороти, але Шон дефає. Та на третій хвилині зустрічає царським коліном в жбан, яке відкриває січку. Шон додає серію з хуків та хайкік. Ще одне коліно залітає в жбан. Ян тікає в центр та контрить оверхендами. Шон пробиває хайкік. Русак розуміє, що не вивозить стійку та стрибає у ноги, але Шон підіймається та бійці знову розмінюються на руках. Шон показує добрий захист від тейкдаунів, а обличчя Яна заливає кров. Русачок встигає провести тейкдаун під занавіс, але судді віддають бій Шону Омелі. Знову ж таки, русачки будуть нити за bullshit, але по значущим ударам та урону Шон, очевидно, попереду, тож росіяни обличчя до огляду. одинадцяте грудня. Блахович Анкалаєв. Ян Блахович теж наш потужний козак, який підтримав Україну та навіть наїхав на Стрікланда за його висловлювання про нашу країну. Тоді Прохаска отримав травму на тренуванні та залишив пояс, тому U F C вирішили не чекати, а зробити титульний бій за вакантний пояс між Анкалаєвим та Блаховичем. Подивимось, що у них там вийшло. Із першого раунду поляк спамив лоу-кіками по передній нозі, причому половина з них були внутрішніми, голінь до голені. Анкалаєв намагався працювати першим номером, але Блахович добре зустрічав та заряджав по голові, та в цілому почував себе на ногах набагато комфортніше, додаючи мідл-кіки. У другому раунді Ян продовжив бомбардування лоу-кіками та влучав на руках. Анкалаєв спробував поборотись та підхопив ногу, за що отримав бокових по голові. Під кінець раунду Анкалаєв вже почав відчувати ці лоу-кіки, тому третій поляк почав одразу з них та працював першим номером, влучаючи двійками, а в середині раунду лоу-кіки поляка повністю відбили ногу Анкалаєва. Та Магомед вімкнув те, що у нього виходить краще за все – useless клінч біля сітки, але Блахович все одно забрав цей раунд. В четвертому та п'ятому Анкалаєв просто лежав зверху на Блаховичі без загрози сабу або серйозного Г Н П. Та, очевидно, забрав ці два раунди, але по факту перші три забрав поляк. Але через дебільні оцінки, які п'ятий раунд, де окрім голого контролю в партері не було ніц, оцінили як десять вісім, в нас сталася нічия сорок сім сорок сім. Але мало того, вважають це ще й булшітом, бо на їх картках Анкалаєв якимось чином ще й мав вигравати бій, в якому три раунди його п***ли в стійці та майже фінішували. Абсолютна клоунада, як на мене, але наш слоняра Блахович тоді дуже добре розбив обличчя та ногу Анкалаєву, за що ми йому дуже вдячні. Обов'язково зроблю про нього великий відос. І це, на жаль, був останній бій в двадцять другому році, в якому росіянин отримав набитий свинячий п'ятак. Але не переживайте, двадцять третій рік, де Шон Стрікланд розпочав з роздачі пизд та Декласу Імавова.
Тож про всі наступні роки з початку повномасштабки ми зробимо такі самі відоси, якщо вам сподобається цей. А якщо вам подобається знищення по росіян, то пропоную вам підтримати збір на тридцять четверту окрему бригаду берегової охорони, які боронять прямо зараз Херсонську область. Шановні пани втратили пікап у результаті ураження сосійськими дронами, тож ми збираємо їм на новий. Сума збору сто вісімдесят тисяч гривень, вже зібрано більше вісімдесяти тисяч. Буду нескінченно вдячний кожному, хто підтримає збір будь-якою сумою. Звіт, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі після закриття збору. Також нагадуємо вам за наші телеграм та інстаграм-канали, в яких ви можете знайти найновіші новини та анонси зі світу ем ем а. Будь ласка, буду нескінченно вдячний, якщо ви підтримаєте їх підпискою, бо там зовсім все сумно. Розвиваємо український контент та працюємо на перемогу разом. Слава Україні!